Маємо приємність першими на виставці в Кельні на стенді Anex представляти нову коляску Anex Flo.
Так, це найновіша модель бренда Anex. Flo – це наступник відомої і дуже популярної коляски Anex l/type. Flo виконана в новому дизайні відповідно до нашого нового стилю, що ми вже пропонуємо в інших моделях. Коляска була покращена таким чином, щоб забезпечити максимальний комфорт користування. Була поліпшена амортизація як на задніх колесах, так і спереду. Anex Flo чудово підходить для міста, але також справиться з нерівностями дороги поза містом. Матеріал, з якого виготовлені колеса, є більш еластичним, що покращує ходові характеристики. Кошик з вантажопідйомністю до 10 кг закривається на магніт. Телескопічна ручка з можливістю регулювання висоти під зріст батьків. В люльці є можливість подовження капюшона, завдяки чому він чудово захищає дитину як від холодного вітру зимою, так і сонячних променів улітку. Регулюється дуже зручно. Також можемо відкрити дві вентиляційні секції. Перша секція розташована в основі капюшона, друга в основі люльки. Текстильна частина має магніти, завдяки чому виглядає естетично і не рухається при пересуванні візка, щільно прилягає до люльки і виглядає дуже елегантно. В обивці люльки та матраці використовується матеріал Sorona, завдяки цьому матрац є антиалергічним і дуже добре вентильованим, що разом із двосекційною вентиляцією робить коляску ідеальною для використання в літній період, забезпечуючи максимальний комфорт дитині всередині. Люльку можна компактно скласти для транспортування. Я рекомендую складати її на шасі, на підвищуючих адаптерах, так значно зручніше. Ми забезпечили легкий доступ до елементів складання без необхідності знімати обивку. Для цього достатньо потягнути дві стрічки до середини люльки. В такому вигляді люлька є дуже компактною, що дозволяє легко її зберігати або транспортувати. Щодо складання самого шасі, ми можемо зробити це дуже просто. В складеному вигляді дуже компактне. Прогулянкове сидіння можна ставити в обидва напрямки, обличчям до батьків або в напрямку руху. Його можна встановлювати на підвищувальні адаптери, які витримують навантаження до 22 кг, що виділяє Flo на фоні конкурентів. Дуже легко встановлюємо сидіння. Капюшон можна подовжити для захисту від сонця або дощу. Спинка має триступеневий механізм нахилу до повністю лежачого положення. Підніжка виготовлена з сітки та має простий профіль, щоб не обмежувати довжину ніг дитини і забезпечити максимальний термін використання сидіння. Ремені автоматично регулюються під зріст дитини, а зручна магнітна застібка забезпечує легке користування. Коляска Anex Flo компактно складається разом з сидінням. В комплекті маємо підвищувальні адаптери для люльки та сидіння, дощовик і антимоскітну сітку. Нова модель Anex Flo.